Я про Чонгар ще хочу продовжити, вже вашу думку спитати, пане Георгію. Ну, виходячи із тих даних, які оприлюднив військовий з прізвищем Сестриватовський, Українській правді, Чонгар був замінований.
Я знаю, що він, і не тільки він був замінований.
Так а що могло не спрацювати? Як? Ну, я просто не можу зрозуміти, хто віддає наказ, хто їх виконує. От цей ланцюжок, як він мав спрацювати? І чому треба чекати, поки російські військові зайдуть на цю територію? Це ж...
Ну,
І чи не можна було в той момент, якщо щось не спрацьовує, змінити ситуацію? Можливо, щось зробити для того, щоб це спрацювало? У мене питання, маса питань.
я не сапер професійний, да?
<laughs>
Я не знаю, яким чином здійснюється мінування, яким чином здійснюється в подальшому підрив. Але, по-перше, хотів би зазначити, що окрім мінування мостів були ще й мінні поля, які незрозуміло куди зникли. Я чудово пам'ятаю момент, коли пані Верещук, вона тоді була міністром з питань тимчасово переміщених осіб, вона, здається, разом з Зеленським відвідували Чонгар і розповідала, що звернулись місцеві фермери з проханням посприяти тому, аби прикордонники надали їм можливість працювати на землях, які розпайовані, сільськогосподарські землі, які розпайовані впритул до кордонів, в тому числі до адмінмежі з тимчасово анексованим півостровом. Такі випадки, між іншим, відбувались практично по всій території країни. Це поведінка тих людей, це не виняток. До мене на Луганщині свого часу ходаки ходили, але моя позиція була жорстка. В першу чергу оборона і кордон, а ви зі своїми наділами земельними в другу чергу, шановні. Але, судячи з усього, пані Верещук якимось чином разом з президентом сприйнялися позицію «Мір, дружба, жвачка» і якимось чином посприяли цій ситуації. Що стосується безпосередньо тих мостів, про які казала ця людина, я маю на увазі військовослужбовця, у мене складається якесь таке дивне відчуття, що суспільству намагаються з перших днів втюхати конкретних козлів цапів-відбувайлів. От вже згадували сьогодні цього СБУшника колишнього.
Так, він міг передати схеми розташування мінних полів, він міг передати всю необхідну технічну інформацію по мінуванню мостів, але він їх сам не міг розмінувати. Ліквідація мінних полів – це, наскільки я знаю, це процес доволі тривалий. Навіть якщо просто серед мінного поля не повністю його знімати, а прохід робити. Тому у мене стійке відчуття, що це все було, по-перше, це було зроблено напередодні, а не в момент прямо входу. Якщо це було зроблено напередодні, чому прогавили прикордонники, військовослужбовці, правоохоронці? Це ж процес, який триває не 10 хвилин. Далі. Невже хтось думає, що саме на цих двох місцях на Чонгарі завершується процес оборони України? Да там ще три лінії, там ще мостів було, і греблі, і мости. І нічого не було зроблено. Лише один міст, я зараз, на жаль, не пам'ятаю прізвище того хлопця, якщо не помиляюсь, 95-ї бригади, хлопчина, який ціною власного життя підірвав один міст. Один з там цілої низки, їх, здається, біля 7-9 на півдні нашої країни, де йшли русняки. І їх можна було затримувати. Нічого цього зроблено не було. І я абсолютно не вірю, що конкретна людина, чи той конкретний шпигун-СБУшник, чи конкретно цей військовослужбовець, що вони мають нести цю повноту відповідальності за катастрофічну ситуацію, яка склалась в перші дні саме на півдні нашої країни. Я вважаю, що ситуація абсолютно диаметрально протилежна. З цих людей намагаються зробити цапів-відбувайлів. І, на жаль, я не бачу жодного прогресу в намаганні знайти реальних винуватців, знайти правду. І от прозвучало прізвище Баканова. Начебто всі розуміють, за що його зняли, бо є указ Зеленського. Але я думаю, ніхто не може пояснити, а чому його не притягують досі до кримінальної відповідальності. Що це за таємне пояснення якогось там персонажа з Верховної Ради на комітеті заслухали і нема причин для кримінальної справи. Це кому ви на вухо лапшу таку вішаєте? Там сам елементарний факт. Згадували знов сьогодні прослушку цього СБУшника з Сівковичем. Під час цієї прослушки Сівкович каже цьому СБУшнику, який не має таких повноважень, Він йому каже, що треба призначити першим заступником Баканова такого і такого-то персонажа. І через деякий час це призначення відбувається. У мене абсолютно елементарне запитання. Яким чином цьому кримському, в лапках, СБУшнику вдалося просунути таке призначення на рівні президента України? Це призначення відбувається президентом України указом. Хто йому допомагав в цьому процесі? Врешті-решт, хто у Зеленського готував цей указ про призначення цієї людини, яка зараз переховується в Сербії? Я переконаний в тому, я підтримую тезу, подобається ні, але тезу Байдена про те, що в Україні діє потужна російська агентурна мережа, яка ще й досі діє у нас за спинами. І розповідати байки про успіхи контррозвідки, ну, є певні успіхи, звісно, але на низовому рівні. Те, що ми бачимо звіти про затримання там якихось навідників, агентів, залізничників, це ж все, вибачте, ну, шелупень. А на стратегічному рівні де робота? Її немає. Про який рівень довіри може йти? З яким багажем зараз можуть приймати Україну в НАТО, якщо вже двічі Байден заявляв про те, що в оточенні президента є засилля російської агентури, а у відповідь чув «я Єрмаку вірю». Ну, про який рівень довіри може йти мова?
А якщо ми вже про саміт НАТО знову повернулися, глава МЗС Франції каже, що Україні мають надати конкретні гарантії безпеки. Так. І є вже заява Ольги Стефанішиної, це віце-прем'єрка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції.
І Байден про це вже сказав.
Вона сказала, що Україна буде змушена переглянути стратегію, якщо не отримає запрошення приєднатися до НАТО на саміті у Вільнюсі 11-12 липня. Акцент зміститься на гарантії безпеки для України. Добре, що це розуміють в Офісі президента, в нашій владі. Але ще що каже Стефанішина? Зеленський ще не вирішив, чи відвідає саміт НАТО, адже немає ясності щодо змісту фінальних документів. Ще не прийнято ніяких остаточних рішень. Ми до кінця не розуміємо формату всіх зустрічей у Вільнюсі, але й до кінця не розуміємо рішень, які будуть фізично покладені на стіл. Тобто моделюємо ситуацію. Вільнюс, відбувається засідання Ради України НАТО, виступ президента на самому саміті. На столі перед лідерами лежать фінальні документи, які пропонують ухвалити з результатами саміту. От ми зараз не знаємо, що буде в цих документах, зазначила вона. Тому від фінальних документів буде залежати, чи поїде президент на саміт.
Давайте від зворотнього. Дуже важливий нюанс. Кінцевий варіант документа розробляється, затверджується ще до початку саміту. І це звична практика.
Бувають випадки, в тому числі в історії вони відомі, коли під час якоїсь події змінюються точки зору учасників процесу. Але мені невідомі випадки, коли б змінювалась точка зору одночасно там 30 країн. Такого я не пам'ятаю. Можна переконати одного представника, другого, третього, п'ятого, але 30 – це практично нереально. Ну, я вже на цю тему свою точку зору виказував. Мені дуже не подобається подібна позиція, поведінка Володимира Зеленського і його команди, бо це мені в кращому випадку, підкреслюю, в кращому випадку, це мені нагадує поведінки розбещеної дитини, яка впала просто в магазині в іграшковому на підлозі і починає своїм вереском, тупотінням ніжками шантажувати власних батьків: купіть, купіть, купіть. Я вірю абсолютно щиро в те, що ті люди, які зараз є на чолі держав, членів НАТО, вони дорослі, і вони чудово розуміють, що з цієї ситуації треба знайти якийсь вихід, який би дозволив а. Не заганяти Зеленського в глухий кут, б. продемонструвати йому, власним виборцям, якусь перемогу. Яким чином це має бути зроблено, не знаю. Статутом НАТО не передбачені ніякі такі поступки, не поступки, компромісні якісь рішення. Ну, немає такого в статутах. Тому це буде, скоріш, якийсь виключно політичний документ, політична заява. Ніякого запрошення не буде. І не треба вішати лакшину на вуха. І правильно, що не буде. Бо з такою корупцією наші любі друзі всю НАТО за півроку роздерибанять. Що стосується їхати чи не їхати, ну, знов-таки, я собі не уявляю взагалі такого формулювання від лідера воюючої держави. Їхати чи не їхати? А що ви мені там дадите? А не дадите, тоді я не поеду. Та твій обов'язок їхати і захищати інтереси України. І не їхати – це, ну, безвідповідальна позиція з моєї точки зору. Ну і наостанок. Не дуже хочу вдаватись до конспірології, але приблизно місяці ще півтора-два тому дуже обізнана людина мені розповідала, що Можливо, я буду так дуже-дуже обережно, бо можливо, є сценарій саме такою поведінкою. Це ще було до заяв Зеленського, до цієї його напівістеричної позиції «поїду, не поїду». Копняка її, то ну, обговорювали мені, проговорювали сценарій, за яким знаходяться підстави для того, щоб зіпсувати стосунки зі Сполученими Штатами та НАТО і зробити стрімкий розворот в бік китайського мирного плану.
На тих територіях, які захопила Російська Федерація.
І ще раз кажу, мені дуже не хочеться вірити, що це може бути правдою. Дуже не хочеться вірити. Ну, що, а зараз я просто як зовні спостерігач за поведінкою нашого президента, тільки можу плекати надію, що це мета його такої поведінки якась інша.